Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
Тут мешкають люди привітні та чесні, хліб сіллю гостей зустрічають вони.
Усе так гарно, чисто, незрадливо.
Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво.
Оці степи, це небо, ці ліси.
Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
У нас красивий гарний край, квіти, море, річка, гай.
Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка.
Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, садки і ліси, озера і річки, і глибокі ставки.
Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі.
Одна у всьому світі ти, одна, така розкішна і струнка, як вишня.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила, розтяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Твій дух не став приниженим і плюсклим, хоч слава, доля, чорні килими.
Те лихо, що вже довгий час руйнує, що нищить український наш народ, що не вперше рік уже безжалісно панує й не визнає простих людських чеснот.
І тут не сліз, не відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокою ти, землю рідною, свою дитину.
Країна болить, як перебита лапа щеняти, що виривається з нічної облоги. Виривайся, виривайся з ночі й туману, вигризай зневіру і безнадію. Я потім лікуватиму твою рану, наскільки встигну, наскільки зумію.
Все на світі треба пережити, і кожен фініш — це по суті старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт.
Тут знов настав страшний воєнний час. На Україні вже немає тиші. На сході пекло, гинуть хлопчаки. Вони йдуть ще зовсім молоденькі.
Ми переможемо, і нас не зупинити, як не спинити на шляху весну. Ми в бій йдемо, щоб потім вільно жити. Ми переможемо і спинимо війну.
Як полине з України у синє море кров ворожа, отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися.
Тримайся, моя рідна Україна, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги?
Тримайся, нено, стій заради діток, заради правди, волі, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів.
Гуртуються у горі й діти, й друзі, гуртуються на зло всім ворогам, і перемога вже на видно крузі, бо з нами Бог, і щезне злого план.
Не здайся, моя рідна Україна, не смій вклонитись дикій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра.
Просімо, українці всього світу, просімо в Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня.
Щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу зболену, в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах.
Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач. Помножмо всі зусилля і благання, скажімо разом: Господи, пробач.
Щоб відродилась ненька Україна, щоб остократ прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.